Оце, друзі, зараз я вам розповім новини і свою думку, що я про це думаю, я також скажу в кінці. І ви, напевно, не погодитеся з нею, ну але подивимося. Також прошу, друзі, втиснути вподобайку та робити максимальний репост. Це допомагає українському Ютубу просуватися на його просторах. Отож, друзі, прем'єр-міністр Польщі дав доручення, щоби встановити знову ж таки тимчасові контролі, як колись було під час ковіду, щоби перевіряти всі автобуси, всі автівки, всі буси. І, звісно ж, знаєте, кого вони будуть шукати? Ану, здогадуєтесь? Дайте, будь ласка, свою відповідь в коментарях. Тому що при в'їзді з Хорватії до Австрії або Словенії до Австрії, чесно кажучи, вже такі контролі є. Тобто, коли ви в'їжджаєте до Австрії з Чехії, то там контролів жодних немає. Але якщо ми говоримо про в'їзд зі Словенії до Австрії, то там вже контроль також таки існує. Звісно ж, досить багато вже наших українців сидять в тюрмах, отримали штрафи, а вже хтось і депортований. Але це, друзі, перший крок, що, наприклад, Польща може вийти з зони Шенген, тому що, щоб ви розуміли, багато країн колись не входили до Шенгенської зони, але вони були членами Євросоюзу. Те ж саме може статися з Польщею. А тепер, друзі, повідомляю свою думку, хоча вона не є, наприклад, точною, тому що це тільки мої припущення. Та ситуація, яка зараз коїться на білорусько-польському кордоні, де досить сотні, тисячі мігрантів уже тривалий час пробують просто потрапити до Польщі, а далі до інших країн Європейського Союзу, ну, ви знаєте до яких. Ну і тут, знову ж таки, ця візова афера в Польщі. Польща не хотіла приймати цих мігрантів, але виходить так, що вони їм давали візи. Якось дивно це все, друзі, виглядає. Якби Польща знала те, що мігранти їй не потрібні. Також Польща знала, що мігрантів цих, які прибувають зараз масово, не люблять в Європейському Союзі, зокрема Німеччина, Франція і так далі. І там їх вже досить і досить багато. І ця війна, насправді, я навіть не знаю, що прокоментувати. А ви що думаєте?